Привіт! Це передостання частина нашої контрольної роботи. Я хочу купити їжу.
I want to buy food.
Ми маємо читати книги кожного дня.
We have to read books every day.
Вам подобається грати в ігри разом.
You like playing games together.
Вони бачать червоного кота у парку.
They see a red cat in the park.
Мені подобається слухати музику вдома.
I like listening to music at home.
Ми хочемо піти до церкви завтра.
We want to go to the church tomorrow.
Ви маєте зробити домашню роботу сьогодні.
You have to do homework today.
Вони люблять грати у футбол.
They love to play football.
Я хочу пити каву з моїм другом.
I want to drink coffee with my friend.
Ми бачимо дитину у парку.
We see a child in the park.
Ви дійсно маєте зрозуміти питання.
You really have to understand the question.
Їм подобається їсти яблука кожного вечора.
They like to eat apples every evening.
Я маю піти туди сьогодні.
I have to go there today.
Ми хочемо купити машину цього місяця.
We want to buy a car this month.
Ви любите грати в шахи вдома.
You love to play chess at home.
Вони мають відвідати цей магазин завтра.
They have to visit this shop tomorrow.
Мені подобається готувати на сніданок.
I like cooking for breakfast.
Ми хочемо подорожувати разом цього року.
We want to travel together this year.
Ви бачите жінок у парку кожного ранку.
You see women in the park every morning.
Вони мають знайти новий телефон сьогодні.
They have to find a new phone today.
Всім дякуємо за коментарі, поширення і лайки. Це дуже допомагає розвивати наш канал, і саме завдяки вам ми розвиваємось. Готуйтесь до фінальної частини. До зустрічі!